Кам'яні статуї ми знаходили то монетки, то якесь насіння. Тобто люди до них щось приносять, і вони в них, відповідно, щось благають. Тому що раніше було таке уявлення, що саме кам'яні статуї вони можуть врятувати від якоїсь епідемії і можуть врятувати від безпліддя, наприклад. І кожна така знахідка, вона дійсно на вагу золота в прямому переносному сенсі. Тому що е, якщо ми говоримо про те, що з кожним роком у нас стає все менше скіфських, половецьких кам'яних статуй, то тут знайти половецьку, це, ну, скажімо так, має дуже-дуже пощастити.
А ви кажете, ціна, так? Її особливість в чому? Як, на що нам треба звернути увагу?
Особливість половецьких статуй, можна звернути увагу, у них дуже багато своїх іконографічних особливостей. Вони відрізняються зображеннями. Там, якщо ви подивитесь, різні прикраси, різні зачіски, зброя, декоративні елементи. Тобто ці статуї, вони для нас відображають матеріальну і духовну культуру половецьких племен, відповідно наших предків, тому що це степ, це кочові народи степу, і ми не маємо права відмовлятися від своєї історії. Якщо ці пам'ятки будуть знищені під час нашої сучасної війни, то відповідно їх замінять іншими пам'ятками, і ці пам'ятки вже будуть загарбників. Людям будуть розповідати іншу історію, створюватись якісь міфи в той час, як ми робимо все, щоб вони залишились і залишились на наших землях.